Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що Залужний в 6 ранку збирав закриту нараду, на якій були присутні лише довірені люди. Основні тези: підготовка звернення до народу, ситуація в країні, ситуація на фронті. Залужний заткне всіх тих, хто продовжує красти в народу, армії, в країни. Назва прізвища, які будуть найближчим часом сидіти, та розставить всі крапки над і у ситуації політичній щодо його кандидатури. Таке звернення вже готується та реально прописується. Залужний спілкується із президентом наодинці. Ситуація в політичній сфері розкочегарена максимально. Втім, Залужний таки переконав президента, його закон приймуть, а військові повністю стоять за генералом. Тому звернення буде стосуватися і фронту. Дуже важливо. А ви б хотіли почути від Залужного про його наміри балотуватися? Пишіть в коментарях. В той же час Залужний і його команда, пише Володимир Мартинюк, коментуючи останні події, вміння проводити військові операції в несприятливих умовах вражає. Сьогодні Залужний, Генеральний штаб ЗСУ та провідні воєначальники Сил оборони переконливо демонструють віртуозність у вмінні планувати, керувати, діяти і перемагати в режимі довгого часу. Наукова робота в часи СРСР, зокрема аспірантура в Москві, привчила мене звертати увагу на всілякі цифри і статистику, а цифри, які стосуються українсько-російської війни. Вірніше, характер і динаміка їх змін останнім часом підтверджують неухильне схиляння військової рівноваги на користь України, тобто підтверджують ефективність Залужного і ко. Попри відсутність ефективних змін на фронті, статистика боїв, втрат, обстрілів і очевидність, хоча б повільно, але нашого українського наступу на захоплену Росією територію підтверджує те, що все йде по плану. По суті, все, що зараз діється, дуже нагадує звільнення правобережної Херсонщини, повільне, але невловиме. Безперечно, ЗСУ вміють воювати та перемагати і в режимі бліцкригу. Прикладом цього є Харківська операція, але для успіху бліцкригу в жодному разі не повинен анонсуватися. На жаль, після потоплення крейсера «Москва» і Харківської операції це стало неможливим. І звільнення Херсону та правобережної Херсонщини, теперішній наступ на півдні були заздалегідь анонсовані прокукарікані з верхів нашої влади півниками, заборонити яким це не може ні ЗСУ, ні народ України, тому що ми самі їх і вибрали. Командування ЗСУ зараз не може скористатися фактом раптовості, бо мусить брати участь у шоу правлячого в нас 95-го кварталу, тобто у ставці верховного головнокомандувача. Бойові генерали ЗСУ мусять ніби школярі вчительці доповідати про все, що вони збираються зробити квартальному виконавцю ролі генералісімуса Сталіна. Тому Залужний нищить російську логістику, постачання і комунікації, але все буде. Ще трішки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.